Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Політичні представники Придністров'я і Молдови зустрінуться 15 лютого. Підсумки та плани: в МЗС провели розширене засідання колегії. У Бендерах за програмою КапВкладень всі гроші спрямують на ремонт шкіл та дитсадків. Підбили підсумки, намітили перспективи. Напередодні Дня дипломатичного працівника МЗС Придністров'я провело розширене засідання колегії. Привітав дипломатів глава держави і міжнародні партнери республіки.
Підсумки і плани. Історія переговорів показує, молдавські партнери зацікавлені, щоб навколо Придністров'я зберігався політико-дипломатичний та інформаційний вакуум, констатує глава МЗС. У таких умовах зручно приймати односторонні обмежувальні заходи і поширювати дезінформацію про нашу державу. Рік видався непростим. Виставлені молдо-українські пости на кордоні з Придністров'ям. Кишинів нарощує тиск, влаштовує провокації. Силовики Молдови затримують придністровських громадян і транспорт, депортують росіян. Підрив миротворчої операції на Дністрі – цю мету Молдова переслідує вже не в перший рік. І все це всупереч підписаним домовленостям і нормам міжнародного права. Однак навіть пасивність Австрії, чинного голови ОБСЄ, у минулому році не завадила Придністров'ю зробити прорив.
Совокупность ранее предпринятых шагов в сочетании с инициативой президента Приднестровья об открытии движения по мосту через реку Днестр позволили перезапустить процесс диалога с прагматичных позиций, с прицелом на интересы людей, открыв возможности для подписания пяти соглашений уже в ноябре 2017 года.
Сукупність раніше зроблених кроків в поєднанні з ініціативою президента Придністров'я про відкриття руху мостом через річку Дністер дозволили перезапустити процес діалогу з прагматичних позицій з прицілом на інтереси людей, відкривши можливості для підписання п'яти угод вже в листопаді 2017 року. Ця динаміка дозволила вирішити і таке важливе завдання, як проведення засідань в міжнародно-консультативному форматі 5+2.
Эта динамика позволила решить и такую важную задачу, как проведение заседаний в международном консультативном формате 5+2 о необходимости.
Придністров'я у 2017-му направило більше сотні офіційних листів на адресу всіх учасників переговорного процесу. Тільки в ООН 41 звернення, в ОБСЄ – 335. Вперше глава нашої держави виступив в Оксфорді, а також нас почули в Ізраїлі, Бельгії, Швейцарії та Італії.
В ноябре 2017 года состоялся я Финляндии, Швецию, Украину. В ходе визита признание невозможно, если мы будем жить в тихом болоте, вот, и вариться в собственном соку, ни в коем случае.
Визнання неможливе, якщо ми будемо жити в тихому болоті і варитися у власному соку, в жодному разі.
Поэтому прошлый год вот, Министерство иностранных дел, я в том числе, это общие цифры, написали более 2000 посланий всем участникам формата 5 плюс 2 края политического болота были предложения о обращении в Организацию Объединенных Наций, о придании Приднестровью особого статуса наблюдателя.
Тому минулого року написали більше 2000 послань всім учасникам формату 5+2 на різні міжнародні майданчики. Це величезна системна робота, і щоб вийти з такого, образно кажучи, політичного болота, були пропозиції про звернення до ООН про надання ПМР особливого статусу спостерігача. Це дуже важливо.
Это очень важно.
І ось позиція генсека ООН про включення придністровського питання у перелік 12 пріоритетних, напевно, говорить про те, що нас десь почули, і я в цьому навіть не сумніваюся.
И вот позиция генсека ООН о включении приднестровского вопроса в перечень 12 приоритетных вопросов, ну, наверное, говорит о том, что нас где-то и услышали.
Запрошення Придністров'я на майданчик Парламентської асамблеї Ради Європи – це теж доказ того, що нас чують. Тепер уже не тільки наш стратегічний партнер і союзник Росія. З нею співпраця продовжиться.
Мы продолжим тесное
Ми продовжимо тісну конструктивну взаємодію між нашими політичними відомствами. Росія завжди підтримувала і буде підтримувати Придністров'я, надавати йому всебічну допомогу. За вашою спиною надійний гарант і союзник.
Цього року дипломати продовжать роботу над механізмом імплементації підписаних угод. Придністров'я має намір вийти на системний рівень роботи з ООН. Курс залишиться колишній – міжнародне визнання нашої держави.
Тим часом робота триває. Перша офіційна зустріч глави нашого зовнішньополітичного відомства з політичним представником Молдови Христиною Лєсняк вже відбудеться 15 лютого в Кишиневі. Планується підписати узгоджене сторонами протокольне рішення з питань взаємодії в сфері ветеринарії, карантину та захисту рослин.
Це важлива домовленість в контексті режиму торгівлі Придністров'я з Європейським Союзом.
У взаємодії з італійським головуванням ОБСЄ МЗС має намір добиватися ритмічної роботи існуючих переговорних механізмів, включаючи постійну нараду в форматі 5+2. Дубосарські дороги стали кращими. У 2017-му вдалося відремонтувати 23, в основному в селах. І це не дивлячись на скорочення дорожнього фонду. А в селі Червоний Виноградар з'явився новий тротуар. Такого немає навіть в самому місті, стверджує дубосарський глава. Про потреби жителів місцеві держадміністрації дізнаються від них самих. Тільки в минулому році районне керівництво розглянуло понад 3 тисячі звернень. Це близько 10% всього населення району. Руслан Чабан відзвітував перед президентом, як змінилося життя дубосарців за 2017. Дивіться далі.
Майже півмільйона рублів з районного бюджету в минулому році направили на вирішення конкретних проблем мешканців району. Керівництво Дубосар допомагає потребуючим чим може. В районі ретельно контролюють, щоб кожен рубль витратили за призначенням.
У нас есть фонд, у нас комиссия создана специально, мы выезжаем, обследуем обязательно каждый рубль, чтобы рубль дошел до назначения.
У нас комісія створена спеціальна. Ми виїжджаємо, обстежуємо обов'язково, щоб кожен рубель дійшов. І ліки, і ходунки, комусь навіть на харчування.
И лекарства, и ходунки, кому-то даже на питание.
Різні випадки бувають. Працюємо в цій сфері плідно.
Вперше за останні 7 років у районі коштом місцевого бюджету вдалося сформувати програму капітальних вкладень. В одній із міських шкіл відремонтували спортзал, витратили 24 тисячі рублів. Всього на матеріально-технічну модернізацію навчальних закладів направили 171 тисячу рублів. Зросли і доходи районного бюджету. Позитивна динаміка із податку на доходи, причому в усіх галузях народного господарства. Тільки дубосарські винороби внесли в районну казну на 35% більше, ніж у 2016-му.
В 2017 году было увеличение предпринимательских патентов.
У 2017 році було збільшення підприємницьких патентів майже на 850 патентів у порівнянні з 2016 роком було видано більше. При цьому кількість селянсько-фермерських господарств за рік збільшилась на 30% порівняно з минулим роком. Більше ніж удвічі зросло поголів'я великої рогатої худоби. При цьому виробництво м'яса збільшилось на 20%, молока – вдвічі.
Стало більше і підприємців, і все завдяки пільгам на вартість патенту від 30 до 50%, в залежності від виду діяльності. Добре попрацювала й муніципальна антикризова програма. У підсумку вартість патенту у Дубасарах одна з найнижчих у республіці. І 800 чоловік сьогодні не тільки самі себе забезпечили робочими місцями, а й справно поповнюють бюджет сімейний і районний.
Республіканська програма капвкладень в Бендерах, як розповів глава міста Роман Іванченко, за нею всі гроші підуть на ремонти в школах і дитсадках.
Всього до переліку увійшли 23 об'єкти. Є серед них і школа мистецтв, і філія ДДЮТ. Майже 12 мільйонів рублів з республіканської програми капвкладень направлять на ремонт покрівель та заміну вікон. Глава міста зазначає, зараз це больова точка всіх шкіл і дитсадків.
Планируется основных четыре вида работ.
Планується основних чотири види робіт. Велика частина піде на три з них: ремонт шатрових і м'яких покрівель, заміна вікон та ремонт міжпанельних швів у дитячих садках. Зупинилися на цих фундаментальних роботах, тому що без цього будівлі руйнуватимуться далі.
Ще одна масштабна програма з озеленення. Вперше міський план розроблений на найближчі 5 років. Старі і небезпечні дерева – проблема актуальна зараз в місті. По вулиці Радянській співробітники спецзеленбуду вже почали свою роботу. Всього в місті планують знести близько 2000 аварійних дерев.
На место спиленных деревьев будем высаживать деревья, но не однолетние, двухлетние, а 5-шестилетние, уже подготовленные комом земли, чтобы они быстрее достигли тех размеров.
На місце вирубаних будемо висаджувати не однорічні, дворічні, а п'яти-шестирічні, щоб вони швидше досягли тих розмірів, які потрібні місту.
У мікрорайоні Борисівка теж будуть гомоніти дерева. Тут розіб'ють в цьому році новий сквер, облаштують майданчики для спорту та активного відпочинку. Буде тут і місце для концертів та дитяче кафе. Доглядати за парками і газонами стане простіше. Закуплено нові машини, які полегшать ручну працю.
Были приобретены специальные косилки, которые позволят нам более оперативно скашивать траву и поросль на обочинах и на необрабатываемых участках в городе.
Були придбані спеціальні косарки, які дозволяють більш оперативно скошувати траву вздовж узбіч. Ми могли прибрати тільки 30% території міста. Не вистачало фінансів. При застосуванні нової техніки ми зможемо прибирати 70-80% території.
Мы убирали, к сожалению, могли убирать только 30.
Бендери вже щосили готуються до ювілею. Багатовікове місто стане ще зеленішим і затишнішим. І навіть в старовинній фортеці тепер зашумить парк.
У Рибниці готуються до виборів президента Російської Федерації і додаткових виборів міськрайради. Напередодні пройшов семінар для дільничних виборчих комісій, а голова ЦВК Олена Городецька проінспектувала виборчі дільниці.
У Рибниці і Рибницькому районі більше 5 тисяч російських громадян. 18 березня віддати свій голос за президента вони зможуть на двох виборчих дільницях. Це міський палац культури і 10-та школа. Для зручності виборців тут буде підготовлена вся інфраструктура. Уже визначено склади комісії, підготовлені всі матеріали. Інтернет, техніка, зв'язок – все в робочому стані.
Комиссия приступит с понедельника.
Комісія приступить з понеділка до прийому дзвінків, звернень, рекомендацій, пояснень, яким чином, як буде проводитися голосування. Тобто ми готові будемо працювати в оперативному порядку, в плановому режимі.
Прорабатывается ряд мер по обеспечению выездного
Відробляється низка заходів щодо забезпечення виїзного голосування. Нам дуже важливо, щоб всі проживаючі у селах виборці російські теж змогли брати участь в голосуванні. І щоб ті, хто в силу фізичних обмежених можливостей не може прийти на виборчу дільницю, змогли теж проголосувати. Для цього не менше чотирьох виїзних комісій буде працювати на виборчій дільниці. І складений буде графік, повідомлені виборці.
А вже 1 квітня додаткові повторні вибори пройдуть до районної ради. Народного обранця будуть обирати в селі Білочі. А в Рибниці голосування пройде на окрузі, де в минулий раз вибори не відбулися.
На настоящий момент еще ни один кандидат
На даний момент ще жоден кандидат не заявив про своє бажання висуватися, але ми розраховуємо на те, що протягом найближчого тижня такі бажаючі з'являться. Нагадаємо, що термін до висунення обмежений 11 березня. Це останній день, коли можна буде здати у виборчу комісію всі документи і підписні листи.
Центральна виборча комісія закликає придністровців проявити активну громадянську позицію як на російських, так і на місцевих виборах. Уряд і великий бізнес підпишуть угоду про взаємну соціальну відповідальність. Вже створена міжвідомча комісія. Незабаром відбудеться її перше засідання, на якому обговорять наповнення документа. Це буде угода між бізнесом і державою за рішенням тих загальних проблем і завдань, які виникають в суспільстві сьогодні.
В этом документе в первую очередь будет
В цьому документі в першу чергу акцент буде зроблений на створенні робочих місць і гідну оплату та умови праці. Від цього залежить наявність податків. Якщо вони є, значить, можна розвивати бюджетну сферу, підприємства.
Комісія буде працювати під керівництвом Міністерства соціального захисту та праці. Підписати угоду уряд, спілка промисловців, аграріїв і підприємців Придністров'я та торгово-промислова палата планують в березні. У Рибницькій держадміністрації пройшла зустріч з головами будинкових комітетів. На ній обговорили підсумки 2017-го у сфері житлово-комунального господарства і плани на поточний рік.
80% звернень громадян до президента стосуються питань житлово-комунального господарства. І не дивно, житловий фонд Рибниці зношений на 46%. Найгостріші проблеми – покрівлі та міжпанельні шви. Разом з тим аварійних будинків в місті немає. Ремонт житла ведеться щорічно.
В 2017 году у нас проводились работы, которые касаются как текущего, так и капитального характера.
У 2017 році у нас проводилися роботи як поточного, так і капітального характеру.
Это работы по ремонту кровель, порядка 1,5 миллионов.
Це ремонт покрівель – близько 1,5 мільйона рублів, міжпанельних швів – 1 мільйон 200 тисяч, ремонт під'їздів – понад мільйон рублів.
Это ремонт межпанельных швов, 1,2 миллиона рублей. Это ремонт подъезда более миллиона рублей.
Також здійснювали відновлювальні роботи відмосток, фасадів.
Ну и там уже суммы тоже значимые.
За словами фахівців, гроші, отримані від громадян за послуги ЖКГ, акумулюються на рахунок кожного будинку. Скільки будинок зібрав, на таку суму і буде виконана робота. При цьому, що відремонтувати в першу чергу, вирішують самі мешканці.
На 2018 год у нас составлен проект плана работ.
На 2018 рік у нас складений проект плану робіт на 5 мільйонів рублів.
Значит, я могу озвучить общую сумму. Это будет у нас порядка 4,7 миллионов рублей.
Опрацьовані усі заяви, які обстежені, переведені, скажімо так, з натуральних показників у грошові.
Это те средства, которые мы прогнозируем оплате населению. По этим суммам, согласно статье затрат, распределяются средства.
І зараз нам залишається завдання погодити цей проект плану з будинковими комітетами.
Проект план.
На зустрічі зазначили, в 2018 році тарифи на послуги в сфері ЖКГ не зміняться.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!